Вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми цікавимося двадцять першим грудня або черговим кінцем світу. Побувати вже мені вдалося, принаймні в астрономів, в духовенство. Я питав думку цих людей щодо того ймовірного кінця світу, поки все заперечують. Сьогодні я завітав до людини, яку знають багато з тих людей, які намагаються убезпечити себе від будь-яких надзвичайних ситуацій. Це Геннадій Заборний, він один з найвідоміших будівельників, який спеціалізується саме на будівництві приватних бункерів. Виявляється, надзвичайно популярна ця справа – вложити свої гроші в такий приватний бункер, відтак і захистити своє життя на випадок чого. У пана Геннадія хочу, звичайно ж, запитати, перш за все, а наскільки поширена ця справа, які технології використовуються і, можливо, він зізнається, скільки коштує таке, я впевнений, дороге задоволення. Пане Геннадію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Найперш хотів би дізнатися у вас, чи частіше почали люди звертатися до вас з такими от пропозиціями, збудувати їм щось на основі їхнього приватного будинку.
Изначально клиенты обращаются, э, чтобы построить систему безопасности. Бункер — это система безопасности. То есть такой вариант, как конец света, они тоже предусматривают. То есть э, в каком плане конец света? Какие-то катаклизмы, техногенные катастрофы. Это один из вариантов при строительстве бункера учитывается. То есть
Першопочатково не ставить таку мету клієнт.
э, так, такой задачи изначально нету насчет э, того, чтобы построить именно от конца света. Ну, как бы есть вариант, что люди привязываются к этой дате, ну, как бы в шутку, может где-то, ну, у каждой шутки есть доля правды, но мы этот момент постоянно обговариваем. То есть вот конец света, э, типа, ребята, сделайте, пожалуйста, мне до конца света, чтобы я успел, если что.
Геннадію, а які взагалі додаткові приміщення потрібні для того, щоб збудувати такий бункер, ну, наприклад, пов'язані з подачею повітря або з подачею артезіанської води, чи, припустімо, з харчуванням? Чи потрібні якісь холодильні установки?
Бункер должен быть герметичен, в первую очередь. То есть э, в него должен зайти человек и чувствовать себя безопасно там. То есть он делается, каркас льется из бетона, устанавливаются специальные двери и воздухозаборники. То есть это основные три части э, бункера. То есть чтобы был доступ воздуха туда, чтобы были двери, чтобы туда попасть, и сам каркас бункера, чтобы он защищал от катастрофы какой-то, от наводнения в том числе.
А взагалі існує ринок і чи існують, головне, компанії, які постійно працюють на цьому ринку, які створюють різні комплектування для створення таких от приватних бункерів?
Ну, это американские и российские компании. В Украине двери не изготавливают.
Ну, м- можно, есть варианты, ну, были варианты.
Але, але можна пристосовувати щось?
Да, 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 да. Были варианты, когда под заказ э, делали компании здесь, в Украине. Но это уже такой э, минимальный вариант, где просто человек забежал, э, допустим, в бункер от физического нападения, забежал в бункер или в э, квартире, так называемая panic room делается. Туда он забежал и вручную закрыл механическим замком за собой дверь.
Власне, до цієї цікавої теми будівництва приватних бункерів, до розмови з фахівцем у цій сфері Геннадієм Заборним ми повернемося вже через деякий час. Чекайте наших наступних включень. На все добре.